Вітаємо вас знову на нашому каналі і дякуємо вам, що приєдналися до віртуальної екскурсії мальовничими вулицями Києва. Сьогодні наш маршрут пролягає однією з найдовших магістралей столиці – столичним шосе. Впродовж нашого маршруту ви зможете насолодитися мальовничими краєвидами та архітектурними шедеврами, а також дізнаєтеся про захоплюючі факти та невідомі історії, про які ви раніше не знали і навіть не здогадувалися. Столичне шосе, що розкинулося вздовж мальовничого Дніпра в Голосіївському районі, сягає майже 11 кілометрів у довжину. Ця сучасна динамічна вулиця, немов артерія, живить життя міста, слугуючи одним із символів сучасного Києва. Варто зазначити, що столичне шосе, як і ще 9 вулиць Києва, протягом весняно-осіннього сезону з 1 квітня по 31 жовтня має підвищений ліміт швидкості – 80 км на годину. Це стало можливим завдяки якісному дорожньому покриттю, облаштуванню буферних зон, а також наземних та підземних пішохідних переходів, що гарантують безпечний і швидкий рух. Історія столичного шосе сягає глибини століть. Ще за часів Київської Русі цей шлях відігравав важливу роль, постійно оновлюючись та розвиваючись. Сьогодні ж воно перетворилося на один із найважливіших транспортних вузлів міста, де перетинаються численні маршрути громадського транспорту. Вздовж столичного шосе вирує життя. Тут ви знайдете безліч офісних центрів, де кипить ділова активність, торгові комплекси, де можна придбати все необхідне, затишні ресторани та кафе, де можна смачно перекусити або розслабитися з друзями. Тож запрошуємо вас на віртуальну прогулянку столичним шосе, щоб відчути його ритм та енергію, а також познайомитися з цікавими місцями, що трапляються на нашому шляху. На більшій частині столичного шосе дорога має по 4 смуги руху в кожному напрямку. На деяких ділянках, наприклад, біля станції метро Дніпро, кількість смуг може бути збільшена до 6 або навіть до 8. На перехрестях та перетинах з іншими важливими вулицями кількість смуг може бути зменшена до 3. На більшій частині вулиці асфальтне покриття знаходиться в задовільному стані. Однак на деяких ділянках, особливо на старих ділянках дороги, можуть бути невеликі вибоїни та тріщини. І хоча міська влада Києва постійно працює над покращенням стану дорожнього покриття, однак через високу інтенсивність руху на столичному шосе асфальтне покриття швидко зношується.
Ми подорожуємо з півдня на північ, і на своєму шляху ми перетнемо декілька мостів та естакад, загалом 4 мости Києва через річку Дніпро. Першим ми зустрічаємо Дарницький міст. Після Дарницького мосту столичне шосе змінює свою назву на Наддніпрянське шосе, продовжуючи свій шлях на північ. Дарницький міст був збудований у 1976 році, є одним з найважливіших транспортних мостів Києва. Наближаємося до Південного мосту. Це сучасний вантовий міст, що вражає своїми масштабами та елегантністю. Міст Патона – перший в світі суцільно зварний міст, який є не лише транспортною артерією, але й пам'яткою історії та інженерної думки. Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку.
Використовуйте праву смугу для з'їзду праворуч.